Служба безпеки та Національна поліція запобігли замаху на сім'ю волонтерів на Черкащині. Йдеться про очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони, та її чоловіка, демобілізованого воїна З С У, який дістав тяжке поранення на передовій. У результаті спецоперації в регіоні нейтралізовано злочинну групу, яка за допомогою саморобних вибухових пристроїв намагалася підірвати волонтерів прямо в їхньому будинку.
За даними справи, зловмисники підготували для вчинення злочину чотири саморобні вибухові пристрої. В подальшому вони планували закинути вибухівку в приватний будинок волонтерів. Служба безпеки України завчасно викрила учасників злочинної групи та затримала двох її організаторів на гарячому під час підготовки до замаху. Наразі на підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за частиною три статті п'ятнадцять, частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання щодо повідомлення про підозру їх спільнику.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури.